Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. В ефірі телевізійні новини Калуша. В студії Олександр Смаль. Стан дошкільної освіти на Калущині. Це та інші питання були розглянуті на черговій колегії районної державної адміністрації. Засідання колегії відбулося 24 квітня.
Під час засідання колегії було розглянуто декілька питань, зокрема про підсумки виконання програми соціально-економічного, культурного розвитку та бюджету району за перший квартал поточного року, про стан виконавської дисципліни у роботі з документами, про стан дошкільної освіти в районі та інше. Щодо першого питання, підсумки виконання програми соцекономічного та культурного розвитку району, то з початку року вжито відповідних заходів для забезпечення своєчасного проведення комплексу весняно-польових робіт, розвитку територій населених пунктів, підтримки та розвитку мережі закладів освіти, проведення ремонтних робіт, розвитку матеріальної бази закладів культури та інше. Та попри це у першому кварталі не вдалося забезпечити виконання окремих прогнозних показників, а основне залишається невирішеним питання погашення заборгованості із виплати заробітної плати. У зв'язку з цим члени колегії вирішили рекомендувати відповідним структурам негайно вжити заходів для покращення ситуації. Щодо стану виконавської дисципліни у роботі з документами у відділах та управліннях РДА, то загалом ситуація стабільна, незважаючи на деякі недоліки, які рекомендовано усунути в найближчий термін. Особливу увагу члени колегії приділили третьому питанню про стан дошкільної освіти в районі. В районі працює 6 дошкільних навчальних закладів та 7 навчально-виховних комплексів, в яких виховується 705 дітей. Проводиться робота по розширенню мережі ДНЗ. Відновлено роботу садочка «Льонок» в Копанках, збільшено мережу груп в садочках Кропивника, Войнилова, Копанок. Відкрито навчально-виховні комплекси в Добровлянах, Сівці, Войнилівській, Зборі. Значно покращилась матеріальна база дошкільних закладів. Однак в районі ще недостатній рівень охоплення дітей дошкільною освітою. На черзі в ДНЗ нараховується 317 дітей. У зв'язку з цим колегія РДА вирішила рекомендувати відділу освіти реорганізувати Степанівську загальноосвітню школу першого ступенів в навчально-виховний комплекс, головам окремих селищних та сільських рад передбачити кошти на покращення матеріальної бази, облаштування ігрових майданчиків дошкільних закладів, завідувачам дошкільних закладів проаналізувати якісний кадровий педагогічний склад і вжити заходи щодо здобуття другої вищої дошкільної освіти.
26 років тому в Україні сталася трагедія, яка сколихнула весь світ. На Чорнобильській атомній електростанції вибухнув четвертий енергоблок. З кожним роком про причини і наслідки катастрофи дізнаємося все більше. І щороку вшановуємо сумну дату. Не залишається осторонь і молоде покоління. Наші кореспонденти побували на чорнобильських заходах у загальноосвітній школі номер 1 та в Центрі науково-технічної творчості учнівської молоді.
Чи знаєш ти, світе, як сиво ридає полин? Під такою назвою відбувся урок «Пам'ять» в загальноосвітній школі номер 1. Цей захід про чорнобильську трагедію підготували і провели класний керівник 10 Б класу Мар'яна Ярославівна Сенчак, учні, бібліотекар Тамара Мороз та заступник директора з виховної роботи Оксана Канюка. На урок «Пам'ять» було запрошено учасника-ліквідатора аварії на Чорнобильській АЕС Василя Коновіцького. Метою проведення цього заходу стало поглиблене знання учнів про аварію на Чорнобильській атомній електростанції, виховання відповідальності за оточуюче середовище, сприйняття чужої біди, чужого болю як власного, любові до рідної землі. В ході заходу учні декламували вірші, розповідали історію того пам'ятного трагічного дня, згадали тих, хто, рятуючи наше майбутнє, втратили своє життя. Саме цих людей вшанували хвилиною мовчання. Окрім перегляду уривку з фільму «І гірка зірка полину», присутні мали змогу послухати розповідь запрошеного учасника-ліквідатора на Чорнобильській АЕС Василя Коновіцького.
Власне, можна про це говорити багато, читати багато, але до нас вже все було сказано. Я лише хочу додати те, що хай зростають нові покоління, нащадки хай зростають та такої біди не знають. Але про це хай не забувають, хай пам'ятають, тому що, як сказав колись один мудрець, якщо хочеш подивитися, чи буде майбутнє у твоїх нащадків, піди на цвинтар та подивися на могили предків своїх. Якщо ті могили уходжені і пам'ятають цих героїв, які боролися за життя, за добробут, які віддали свої життя за краще майбутнє, то і в них буде майбутнє цього покоління. Тож, власне, слова і життя повинні зійтися воєдино, і діла наші.
Вечір реквієм під назвою «Чорнобиль не має минулого часу» підготували та провели також в Центрі науково-технічної творчості. Керівник гуртка «Мистецтво декорування» Галина Михайлівна Пукіш та вихованці центру підготували на захід виставку робіт «Малюнки на тему Чорнобильської трагедії». Під час вечора реквієму учні 8-10 класів окремих шкіл міста декламували вірші, розповідали історію трагедії. Після перегляду уривку з фільму про Прип'ять діти запалили свічки і вшанували хвилиною мовчання перших п'ятьох загиблих ліквідаторів на Чорнобильській АЕС. На завершення вечору присутні переглянули другу частину фільму «Чорнобиль після». Традиційно, після пам'ятних спогадів Чорнобильської трагедії Учні першої школи та вихованці Центру науково-технічної творчості поклали квіти біля пам'ятного знаку ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС.
За останні роки, кажуть медики, тенденція до судинних захворювань головного мозку суттєво зросла. Інсульт – одна з основних причин інвалідизації працездатного населення. Відтепер реабілітація таких хворих відбуватиметься в оновленому і відремонтованому відділенні судинної неврології Калуської ЦРЛ.
Урочисте відкриття відділення судинної неврології після капітального ремонту, звичайно ж, не обійшлося без гостей з обласного центру. Як і начальник головного управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації Микола Олінійчук, так і головний спеціаліст з неврології зазначили, що в Калуші діагностичне обладнання краще, ніж в Івано-Франківську.
Тут відбувся не просто ремонт, створене нове відділення європейського зразка з палатою інтенсивної терапії. Це надзвичайно важливо, тому що лікування хворого на інсульт в такій палаті зменшує смертність на 30%, а серед тих, хто вижили, покращує функціональний вихід у віддаленому періоді інсульту на 40%. За цими сухими цифрами стоять врятовані життя, стоять збережені сім'ї, стоять наші люди.
Інсульт – хвороба, що потребує часто пожиттєвого лікування. Саме тому не останню роль у боротьбі з тяжкою недугою мозку відіграє комфортне перебування хворих у лікарні.
Завдяки оновленому відділу створено дві палати інтенсивної терапії, які розгорнуті на 6 ліжок, обладнані сучасною апаратурою моніторування життєво важливих функцій. Є система відеоспостереження хворих, створений пост круглодобового нагляду за хворими медпрацівниками, в тому числі і лікарів, неврологів. Враховуючи наявність в лікарні комп'ютерного томографа, МРТ-томографа, сучасного УЗД-сканера на судин головного мозку, можна діагностувати ряд патологій на ранніх стадіях.
У відділенні обладнано дві палати з санвузлами для ветеранів війни. Ще одним з позитивних нововведень є душові для загального користування пацієнтів, покращити умови перебування в лікарні і в інших відділах, а також ремонт центрального корпусу – першочергові завдання, які стоять на часі перед владою.
На це в бюджеті, хочу вам сказати, вже передбачено на квартал, тому що ми з бюджету розвитку щоквартально передбачаються кошти з бюджету розвитку міста на капітальні ремонти. Нам передбачено для центральної районної лікарні і її структурних підрозділів 5,5 мільйона ми вже освоїли на квітень місяць, майже 5 мільйонів гривень. Це є кошти на капітальний ремонт, а також на капітальне придбання. Поряд із капітальним ремонтом і капітальним придбанням ми стараємося вже за зароблені кошти лікарнею, за кошти, які ще нам додатково виділяє лікарні, виділяє міський бюджет, закупляти і твердий інвентар. Мається на увазі нові ліжка, тумбочки, шафи для створення належних умов.
З такими темпами оновлення Калуська центральна районна лікарня вже у близькому майбутньому може стати повноцінним госпітальним округом, що обслуговуватиме Рожнятівський, Долинський, Галицький, Тисменицький райони і Болехів, а це майже третина усього населення області. У планах створення кафедри Національного медичного університету, адже в нашій центральній районній лікарні вся достатня база для наукової роботи.
Благодійна фундація Кредісова в рамках соціальних проєктів співпрацює з різноманітними установами і організаціями Прикарпаття. 25 квітня голова фундації зустрічався з медиками, працівниками Рожнятівської ЦРЛ. Є у світі дві професії, без яких людству, мабуть, не обійтися. Це вчитель і лікар. Вони потрібні завжди і скрізь, за будь-яких обставин, чи то війна, чи мирна пора. І воістину героїчне завдання стоїть перед лікарями – рятувати людське життя. А що може бути важливіше і шляхетніше, ніж повернення до нормального здорового життя дитини? Педіатри беруть на себе відповідальність не тільки перед хворою дитиною, але й перед її батьками. Працівникам Рожнятівської ЦРЛ і, зокрема, дитячого відділення довелося нещодавно докласти чимало зусиль, щоб успішно ліквідувати спалах епідемії кору, яка взимку і навесні охопила цілі регіони. Зараз триває пік простудних захворювань. Медики зізнаються, що забезпечення їхнього закладу медикаментами залишає бажати кращого. Тому вони з радістю прийняли допомогу від благодійної фундації Кредісова – ліки вітчизняного виробництва на суму близько 10 тисяч гривень.
Ми дуже вдячні В'ячеславу Анатолійовичу за надану сьогодні нам допомогу, яка надана у вигляді медикаментів. Медикаменти будуть використані ціленаправленно для лікування дітей, підростаючого нашого покоління, за нашими дітьми наше майбутнє. І відносно забезпечення медикаментами, діти забезпечені медикаментами, але хотіли б покращити це забезпечення. Ми тому будемо дуже вдячні, якщо до нас будуть звертатися благодійники і будуть надавати нам посильну допомогу медикаментами, обладнанням. Ми всім вдячні за допомогу.
В'ячеслав Кредісов запевняє, що співпраця з лікарями Рожнятівщини буде постійною. Він пообіцяв медикам приїхати знову в середині червня на їхнє професійне свято з черговими дарунками. Будуть це ліки чи медичне обладнання, вирішать попередньо самі лікарі.
22 квітня відзначався Міжнародний день Землі. Цьому дню був присвячений захід, організований вихованцями гуртка «Юні екологи» Центру науково-технічної творчості учнівської молоді, що відбувся у школі-ліцеї номер 10.
Мета такого заходу – формувати в учнів активну життєву позицію, спрямовану на збереження власного здоров'я та навколишнього середовища, підвести дітей до усвідомлення власної відповідальності за поліпшення стану довкілля. Розпочинаючи захід, керівник гуртка Центру технічної творчості дітей, юнацтва і молоді «Юні екологи» Юлія Перегінець наголосила на екологічних проблемах, які зараз торкнулись кожного. Сьогодні мова йде не про те, щоб змінити життя, говорила вона, а щоб його врятувати. І тільки разом, згуртувавшись, можна щось зробити і починати потрібно із себе. Ведучі заходу навели сумну статистику, якій щорічно планета губить десятки видів рослин і тварин, а ліси зникають з великою швидкістю. Забруднені річки, озера – все це призводить до екологічної небезпеки. Природа унікальна, знищити її легко, а ось відновити неможливо. Вона, як поранений птах, просить допомоги. Зупинитися, подумати та не спустошувати землю закликали юні екологи. Бути завжди природі другом, підтримувати та не шкодити.
Сади вишневі похилились, хрущі давно вже не гудуть, лиш жуки ті колорадські, картоплю день ніч гризуть.
Жайворонки в полі вже не так співають, хімікати й пестициди вітри розганяють, на городах помідори давно вже не родять, бо хмари з кислотними дощами надто часто ходять.
О, земле рідна, боляче душі, за ту збіднілу фауну й флору, і сором за душевних тих сліпців, що нівечать безцінну твою вроду, сліпців, котрі не втямили азів, що справжнє щастя в килимах із квітів, у сріблі роз, у золоті хлібів, і кришталях оцих джерел світлих.
Сьогодні люди заклопотані проблемами власного існування і недостатньо турбуються про те, яку природу і в якому стані залишають нащадкам. На заході вихованці екологічного гуртка пообіцяли присвятити своє життя охороні природи, прибирати місто від сміття, щороку висаджувати хоча б одне деревце і на місці кар'єру посадити квітучий сад.
В Палаці культури «Юність» відбувся обласний огляд учнівської та вчительської творчості. Окрім калушан, на сцені палацу виступили представники Рожнятівського, Калуського районів та міста Болехова.
В цьому році обласний огляд учнівської і вчительської творчості був присвячений 21-й річниці незалежності України та 200-річчю від дня народження Тараса Шевченка. Калуш представляли усі школи, загалом було 18 номерів. Перед обласним конкурсом відбувся перший відбірковий етап по школах, тому цього дня в Палаці культури «Юність» були представлені кращі номери. Серед них виступ вчительки української мови і літератури третьої школи Оксани Яворської, яка майстерно прочитала поезію Оксани Забужко. Ансамбль із шостої школи «Марічка». Дівчата виконали попурі українських стародавніх пісень. Гарно заспівав і ансамбль «Перлина» у складі учнів і педагогів четвертої школи.
Особливе враження викликав дует із третьої школи Юлія Кащій і Олег Лукач.
Благослови наш рідний край, зітри з його очей печаль, дай Україні неньці миру на довгі літа, на довгі літа. Молим щастя батьківщині
Одвічна правда про людей.
і воскресла Україна.
Це значить, що життя йде, хай же квітне наша мова, Шевченкове слово у пісні душі.
Хай же квітне наша мова, Шевченкове слово у пісні
Оригінальністю виконання гаївок відзначилась 10-та школа. Неперевершено звучав і голос Соломійки Жекало, учениці гімназії. На високому рівні виступили і два кращих танцювальних колективи нашого міста – «Фламінго» і «Веселі гуцулята». Обласне журі визнало належну підготовку усіх шкіл міста. В травні кращі номери будуть представляти Калуш серед усіх шкіл області в Івано-Франківському драмтеатрі.
Працю і побут простих людей Прикарпаття, цікаві об'єкти краю побачать незабаром мешканці цілої України. Працівники Центрального вітчизняного телеканалу зніматимуть на Долинщині, Рожнятівщині, Болехівщині і Калущині популярну ранкову передачу. Про це розповів доктор економічних наук В'ячеслав Кредісов, перебуваючи 25 квітня з благодійним візитом в одному з дитячих садків Долини. Протягом 10 днів працівники Долинського дошкільного навчального закладу «Росинка» працювали за новітньою технологією психолого-педагогічного проєктування. Підсумком їхньої роботи стало дитяче свято «Квітковий бал». Вихованці старшої групи «Веселка» у музичному театралізованому дійстві чудово і зворушливо зіграли роль весняних, літніх та осінніх квітів. Дитяча щирість і безпосередність розчулили багатьох.
Кредо Кредісова відчути серцем. От сьогодні ви розчавили моє серце, ці квіти. Їх, ви правильно кажете, їх не можна не любити. Я по-хорошому відверто навіть трошки біла заздрість у мене з'явилась, бо ви кожного дня, ви викладачі, ви спілкуєтесь з світлим, дещо нема нічого поганого. Те, що я бачу, ну повірте, я не вмію плакати, але у мене внутрішнє відчуття, що я сьогодні навіть від щастя, від радості, то, що я бачу, поплакав. Дякую вам.
Присутній на святі голова благодійної фундації Кредісова подарував садочку мультимедійний проектор.
Подаруночок дуже потрібний, тому що дітки наші, ви бачили на сьогодні на занятті, дуже багато Вчаться, показують. Ми багато створили для них презентацій, і якось їх треба дітям доводити до відома. Ми не можемо брати маленький комп'ютер і садити цілу групу діток. І за допомогою фонду ми придбали діапроектор і екран, який мультимедійний, який ми будемо показувати дітям і створювати не тільки презентації, які ми готуємо, а будемо і з дітьми вчити їх, проводити з ними різні свята, різні ранки, різні показові заняття.
Після свята у садочку В'ячеслав Кредісов розповів про свій черговий соціальний проект. З 2 по 5 травня один з центральних телеканалів зніматиме на Прикарпатті популярну ранкову передачу. Її героями стануть талановиті люди, чудова природа, цікаві об'єкти. Головна мета проекту – привернути увагу потенційних інвесторів, туристів до нашого регіону. Програма «Доброго ранку, Україно! Країна онлайн» зніматиметься у Долинському, Рожнятівському, Калуському районах та на Болехівщині.
Кожний населений пункт і кожний район, він має якісь, знаєте, свої такі зіркові краплинки, як діаманти. Ну, от, скажімо, Долинський район, це, як зрозуміло, це нафтовики з НГДУ і деревообробне дерево, бо це надзвичайно. Крім того, карпатський трамвайчик в Болехові. У нас один з найбільш відомих в Україні взагалі ринок коней ми покажемо. В Рожнятівському районі є фантастично красивий, мені особисто дуже сподобався дендропарк Осмолода і напрямок, зв'язаний з зеленим туризмом, ми хочемо показати таке інше. В Калуський район ми покажемо обов'язково про нашого національного героя, захисника Бандеру і все, що зв'язано в Угриніві навколо цієї відомої особи, героя дійсно України і таке інше. Тобто, я думаю, що це давайте залишимо хоч маленьку таємницю, щоб було цікаво нашим з вами глядачам почути, побачити, що це буде.
Мешканці України зможуть побачити в ефірі телеканалу «Ера» відзнятий на Прикарпатті матеріал впродовж останнього травневого тижня. 21-22 квітня в Івано-Франківську відбулася друга обласна спартакіада депутатів місцевих рад. Активну участь у змаганнях взяли депутати Калуських міської і районної рад.
Участь у другій обласній спартакіаді серед депутатів місцевих рад взяли 18 команд. До програми змагань увійшли волейбол, футзал, настільний теніс, шахи, шашки та більярд.
Калуська міська рада делегувала на цей спортивний форум найспортивнішу половину свого складу. Перед початком змагань усі учасники спартакіади високо оцінили депутатську збірну Калуша за формою одягу, адже народні обранці нашого міста виглядали у ній як нова копійка. Проте спартакіада – це не конкурс краси, а тому депутатам потрібно було викладатися на повну силу, щоб їхні спортивні здобутки пасували до новенької форми. До складу футзальної команди увійшли Анатолій Собчук, Володимир Мандрик, Сергій Чернишов, Віталій Кінаш, Володимир Полицький, Василь Романович, Василь Лазоришин, Василь Гордій та Іван Ляхович. У змаганнях з волейболу честь нашого міста захищали Ігор Соколовський, Іван Красійчук, Ярослав Кінаш, Олександр Северин, Володимир Тимків, Віталій Джуган, Богдан Сасник, Олег Нижник, Віталій Крохта та Віталій Лучко. У боротьбу за тенісними столами вступили Оксана Левицька та Ігор Біць. Андрій Кравчук сів за шахову дошку, а Леся Кирилович зіграла у шашки. Секретар міської ради Олександр Челядин разом зі своїм колегою по фракції Володимиром Кузиком спробували свої сили у більярді. За словами Олександра Челядина, уже перед стартом можна було зробити невтішний для нашої команди прогноз на результати спартакіади, адже положення про її проведення було дуже невигідним для Калуша і Коломиї. Згідно з цим положенням, до складу команд міських та районних рад можна було залучати і депутатів сільських рад. Ні у Калуші, ні у Коломиї сільрад нема, а тому Коломийська міська рада брати участь у спартакіаді відмовилася, адже зрозуміло, що зібрати команду із 300 депутатів легше, ніж з 50. Проте калушани не з лякливих і сміливо вступили у двобої з визначеними жеребкуванням суперниками. У футзалі, волейболі та у більярді наші команди зайняли 14 місця. У настільному тенісі Оксана Левицька виборола високе четверте місце, а Ігор Біць закінчив змагання на 10-й позиції. У боротьбі за шахову корону Андрій Кравчук був восьмим, а Леся Кирилович зайняла 12-ту позицію у рейтингу майстрів шашок. За результатами усіх видів змагань Калуська міська рада завоювала 14-те загальнокомандне місце, залишивши позаду Косівський, Долинський і Тлумацький райони та місто Івано-Франківськ. Цьогорічними чемпіонами спартакіади стали представники Коломийського району, другу сходинку п'єдесталу посіла команда Городенківської районної ради, а бронзу завоювали депутати Тисменицької райради. Калуська районна рада закінчила змагання на 13-му місці.
Це вся інформація, яку для вас зібрали і підготували мої колеги. Я вам дякую за увагу і бажаю вдалих вихідних. На все добре.